Чотирьохметровий, мабуть, все таки, а може і п'ять. Я казав п'ять, ну, може, мабуть, десь около п'яти метрів. чотири точно. Паркани ось таким. Сітка така, нова технологія. Там рабиця і отаке пластикове таке озеленення. Продувається, ну гарний. Високий, я не знаю для чого такий. Ну, а наповнення гарне. Не знаю, скільки воно буде слугувати. Ось. Ось так я зробили. Високий. І там він йде ще. Тут туї, метрів по п'ять, мабуть. І ось такий паркан, як туї. І там. О. Ось працюють. Муляри там. Там вони до середньої примикають, ось я бачу кладку. А ось тут котедж цей будують. Уже два поверхи є. Може, ще й третій буде. Подивимось.
О, тут уже піони білі і троянди розквіли. Ці- Зацвіли. Мюллер Хаус. Аренда тут оце була. Вандерпіца. Соборна. А тут по Вишневі такі квіти <laughs> зараз цвітуть, що і красота. Кущі бі- біленькі, які, я не знаю, то жасмін, може, це ще з цього боку зліва. А справа тут троянди червоні. Та там ось цього, біля цього будинку. Ось. Тут ось вони які. Красуні такі троянди. О. Ой. Ось вони які. А там рожеве. Ось тут і білі. Рожеві, і жовті щось якісь квіти. І ось тут. Ось.
Ну, і маки теж вже червоні. Тут теж щось. Ось вони. Красота. Краса. А тут чайна роза. Ось. Рожевенька така, велика троянда ця чайна. А це тут уже піони. Ні, білі, білі чи жовтенька троянди теж. А ось тут уже, вже пахне так тут на вулиці, я не знаю, що тут квітами такими, щось дуже гарно пахне. Таке жасмін, не жасмін. Я часто по цій вулиці їжджу, це мій, можна сказати, людина привикає по своєму, як кажуть, маршруту. І хочеш, не хочеш, а так. О, вишні вже червоні теж поспіли майже. Багато їх тут. Ну, вже червень. Післязавтра. Завтра тридцять перше травня, післязавтра перше червня. Так що все, літо. Весна закінчується. Сьогодні обіцяли на дощ. Ну, вночі був. Зараз похмуро, ну, може ще й буде, ну поки що невеликий так вночі пройшов. О, тут Путіна посилають. Рус... А, русский военный корабль, иди на русской мові, російській. Сорока.
Ж К Петропавлівський. Це от приїхав, я вже раз багато знімав відео і казав, що це одно, одне із перших Ж К. Мабуть, перше, яке було побудовано тут, в селі. І по туям видно по висоті туй, що це вже давно було. Ну, наш будинок я в дві тисячі чотирнадцятому році, в тринадцятому побудували, а в чотирнадцятому ми почали жити. А це тут, на, мабуть, ще, чи, мабуть, в дванадцятому, дві тисячі дванадцятому, може ще раніше, я не знаю. Мене тут ще не було. Тут литовська це не посольство, резиденція, де вони жили. Тут прапори висіли раніше, зараз тут немає. Ось, ось тут, у цьому двадцять сім Київський.